Що будемо робити? Я просто пропоную, давайте, у нас осталось три питання.
Ми вже проголосували.
Я його зустріну зараз в коридорі, він там все напише. Комісії не було, не було кворуму. Було всього три депутати. Шухмана не було, голови комісії, Нечта не було.
Приблизно так у Новомосковську відбулася 40-ва позачергова сесія депутатів восьмого скликання. Головуючою обрали Ялову Ірину. Черга денна склала 32 питання. На початку намагалися прийняти зміни до бюджету міста для перенаправлення коштів.
Дані кошти спрямувати за такими напрямами: придбання безперебійних джерел живлення для закладів міста, придбання УЗІ-апарату для центральної міської лікарні, поповнення статутного капіталу комунального підприємства «Новомосковськ тепломережа», виконання заходів програми розвитку житлово-комунального господарства, виготовлення проектно-кошторисної документації для будівництва модульного електрогенератора для двох котелень, надання матеріальної допомоги мешканцям міста, у тому числі на високовартісне лікування, а також на підтримку сімей загиблих, надання субвенції державному бюджету для матеріально-технічного забезпечення сил оборони. Крім того, пропонується провести перерозподіл раніше затверджених коштів і спрямувати їх для забезпечення потреби у встановленні скла у гімназіях 17, 3, 7 та ліцеї 6, організації харчування в загальноосвітніх закладах, забезпечення охорони поліцейськими публічного порядку в закладах в загальноосвітніх закладах, вибачте, виплату стипендій відмінникам навчання.
І тут почалися суперечки.
440 тисяч виплатити компенсаційні виплати за невідгуляні відпустки. Ну, я вважаю, абсолютно це передчасним, абсолютно це нераціональним використанням бюджету на сьогоднішній день, а тим паче, що це військовий час.
Законно не виплатить чи законно виплатить? Я чую юриста і чую Тетяну Дмитрівну.
Ну, то знаете, как казнить нельзя помиловать, я поставлю.
Законно не виплатить.
Давайте на
Законно не виплатить.
І хоча спірні питання з рішень виключили, а деякі проєкти у результаті не проголосували, саме робоче засідання пройшло досить хаотично. На початку сесії зареєструвалося 28 депутатів, за останні питання голосували вже десь 22-23 людини. Тобто кілька депутатів, вочевидь, не вважали за необхідне виділити на свою роботу півтори години. Ледь не на кожному другому рішенні, яке пропонується до розгляду, виникають питання. І добре, якщо вони обґрунтовані та стосуються доцільності, але ж нерідко депутати, як виявляється, просто не розуміють, про що йде мова у тому чи іншому проєкті. Організованість, серйозність та ефективність роботи ради можете оцінити самостійно. Загалом не всі рішення були прийняті. З проєктами та поіменним голосуванням можна ознайомитися на сайті міськради.